Доброго дня. Звідки ви є і що вас турбувало?
Доброго дня. Військовий з одинадцятого батальйону Київська Русь. Е, ну, була контузія, переніс, і проблеми з хребтом від бронежилету. І, ну, а так лікуюсь зараз у військовому санаторії, і проблеми зі шлунком були. Ну, і все, в принципі.
І зі шлунком, і в чому виражалось там?
Е, була колись язва два роки назад, а зараз е, поставив діагноз гастрит.
Ага.
Доктор Кім сказав, що язва, але маленька є.
Угу.
Ну так.
Ну, турбувало, та печія була там, так? Ну, то, там ще.
Турбувало, дуже, дуже турбувало харчування, ну, нікуди ж не там.
Там в армії, там в АТО харчування було по-різному, і тому воно загострилось процес.
Ну,
Та? І скільки процедур пройшов?
ну, п'ять процедур.
П'ять процедур. Які зміни, яка динаміка?
Після першої було дуже важко, але потім ну, ночі вже почали снятися сни. Три, три місяці не снилось. Ну, так, щоб ви розуміли.
Ага, ніч вже цікавіша, вже хоч як телевізор.
Це аж два сни.
Кіносеанс, так?
Та, аж два сни було.
Ясненько. А потім як? От після першого, а наступні?
Наступні рази все краще, краще.
Краще, так?
Да, задоволений, ну, дуже задоволений.
Нормально, задоволений, так? Все, як звати?
Ігор, позивний Блінчик.
Все, будь здоров. Як?
Блінчик позивний.
Блінчик, о, то від блінчиків тебе гастрит.
Так.
Так що давай, будь здоров.